Всіх вітаю! Сьогодні п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочинаю реалізацію саджанців. Є невелика кількість ось таких яблунь. Це сорт Red Jonaprince, підщепа п'ятдесят чотири сто вісімнадцять і ем ем сто шість. Середньоросла підщепа. Отакі є саджанці гарні. Також є в наявності саджанці сорту Golden Delicious. Висота саджанців до двох метрів. Також є колоновидна яблуня. Також є сорт Муцу. Це черешня. Висота понад два-два з половиною метра. Однорічки. Отакі гарні саджанці. В наявності сорти Сем, Сільвія, Ван, Регіна, Кордія, Саміт. Кому потрібно, звертайтеся, в описі під, під цим відео будуть контакти і ціни на саджанці. Всім гарного дня. Кому що потрібно, звертайтесь.